Це астропрогноз на 2024 рік для водоліїв. Я думаю, водолії вже відчувають, наскільки це непростий буде рік, але наскільки він ключовий. Взагалі водолії – це один із тих знаків, які відчують 24-й рік як не просто кармічний, бо кармічний він для всіх, так, це високосний рік, а як такий доленосний. Це той рік, який не викреслиш з пам'яті, в якому відбуваються такі події, які змінюють взагалі хід вашої долі, доленосні. Однозначно, водоліям навіть в чомусь можна позаздрити, тому що у вас буде саме такий знаковий рік в зміні всього в житті. Тобто у вас міняється життя. Водолії, налаштовуйтесь на те, що кожна ситуація, кожне затемнення, кожні астрологічні зміни у вас будуть відображатися дуже яскраво. І найцікавіше, що для багатьох це справді старт нового життя. Ви переживали трансформації більше, ніж інші, тобто водоліїв зачіпало не тільки оці останні 2 роки, а ще раніше починалися великі зміни. І у вас цей рік вже фіналізує ці зміни. Тобто ви зараз, саме в 2024 році, починаєте саме нове життя, нової якості буде життя, новий вплив на життя мають певні ваші рішення. Тобто ви рухаєтеся і зараз бачите, куди. Це новий напрямок, ви вже бачите перші кроки в новому напрямку. Це може бути зміна країни, зміна житла, зміна стосунків, і це кардинальні зміни. От тут не просто десь там підлаштуватись, знайти компроміс, якісь там конфліктики, ні. Це кардинальні зміни, і всі обставини будуть вести вас до кардинальних рішень, які дійсно будуть міняти ситуацію і міняти взагалі, як ви бачите далі своє життя. Але головне, що це бачення приходить, і у нас літо у водоліїв, кажу у нас, у мене в водоліях немає знаків, немає планет в знаку водолій ключових, щоб я цей рік мене зачепив, так? Але я знаю, що навіть для тих, у кого не тільки по сонцю чи по асценденту, а взагалі в натальній карті, в ведучих показниках, особливо в кармічних вузлах, є вузли є в знаку водолій, цей рік взагалі настільки розхитує вас і просто кардинально міняє курс, куди рухатися. Це може бути зміна неочікувана, бо Уран теж задіяний, різка, яка просто, знаєте, ви як прозріваєте цього року і бачите, куди рухатися далі. Ну, це дуже круті зміни. Я дуже рада, що ми цей рік провели разом. Водолійчики, дивіться, звичайно, індивідуально, як буде у вас це програватися. Найкраще це в індивідуальному астропрогнозі. Звертайтеся до мене, якщо цікава консультація. Хочу багатьом подякувати за те, що ми стільки років разом і що 2024 теж проводимо разом. Тому від мене отримуйте зразу серце, залишайте серце цьому відео. Ну і ще декілька фраз про те, що варто водоліям врахувати. В першу чергу, те, що для водоліїв Це рік також внутрішнього і психологічного балансу, і вас буде підводити до того, аби ви або почали працювати над своїм станом, або ви почали хоча б розбиратися, знаєте, в причинно-наслідковому зв'язку ваших якихось психічних зривів. Тому що у водоліїв вони були, для водоліїв були емоційні 3 останні роки. Цей рік стає роком балансу в плані емоцій, психічного здоров'я і стабільності психіки. Тому тут дуже класні новини, що взагалі в сфері здоров'я для водоліїв є великий шанс. По-перше, в тих, хто, наприклад, десь якісь недомагання, не тільки дратівливість була чи психічний стан, а ще були якісь недомагання, зв'язані з психосоматичними проявами. Цей рік – рік виздоровлення для вас. І цей рік несе доленосні зустрічі. І ось тут окрема тема. Адже це рік кармічних партнерів у вашому житті. Ви можете знайти спеціаліста, який вам може допомогти. Це може бути юрист, це може бути психолог, це може бути лікар. Ви знайдете цього року ключового спеціаліста, який доленосно змінить ті проблеми, які були раніше, взагалі напрямок вашого розвитку. Так? І ось це, що взагалі 24-й рік – це у вас нове життя, але ще й дуже круто, що вам буде щастити на людей, які допомагають вам змінювати життя і робити його якіснішим. Тому звертайте увагу на тих людей, з якими ви спілкуєтесь. Зараз скажу конкретний час, в який ви можете зустріти кармічних партнерів. Це кінець лютого, з 23 числа до 5 березня. Уважно собі запишіть блокнот і відслідковуйте, хто до вас виходить на зв'язок, з якими людьми у вас доля зістиковує, де ви випадково з кимось знайомитеся, тому що це по урану несподівано. Крім того, це практично все літо. Там є такими участками, дивіться за літніми курортними романами також. Крім того, це новий рік наступного року. Тобто це от такий передноворічний ніби період, який може вас підвести до святкування Нового року в такому місці, де ви зустрінете кармічного партнера, кармічну людину, людину, яка може вас змінити. І ще такий нонсенс, дуже багато людей думають, кармічні партнери – це біль, ну кармічні партнери – це люди по долі, які дають вам такий знак, що ви рухаєтесь, і ви міняєтесь, і вони заставляють вас змінюватися. І цей рік також, коли ваші рішення, вони впливають не тільки на вас, але й на інших людей. Тобто ви не тільки з собою, своїм там змінами і саморозвитком, але також і будь-яка зміна, яку ви не проєктуєте, що це на когось вплине, може вплинути також на ваше оточення. Взагалі, як бачите, я про водоліїв, просто якщо хтось дивився ще інші прогнози, то ви відчуваєте, що про водоліїв це особлива тема і особливий рік. Нехай він стане просто найкращим, з найкращими змінами, які найблагополучніші конкретно для вас. Тож, лайк, коментар, так, діліться моїм відео і більше астропрогнозів в телеграм-каналі.